Вітаю вас на каналі. Сьогодні будемо говорити про дуже важливу тему, яка хвилює багато українців. Останні новини з Міністерства внутрішньої безпеки С Ш А змушують задуматися, чи закриватимуть програму U four U? Що буде далі з українцями, які планують або вже перебувають у С Ш А за цією програмою? Давайте розберемося разом. двадцять третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року Міністерство внутрішньої безпеки С Ш А видало меморандум, який дає вказівки щодо перегляду всіх програм гуманітарного паролю. У документі йдеться про те, що всі програми, які не відповідають новим вимогам, будуть призупинені або скасовані. Що це означає для програми U four U? Поки що офіційної інформації про закриття немає. Проте в документі чітко зазначено, що D H S має право переглядати та припиняти програми паролю, які не відповідають новим стандартам. Крім того, меморандум уточнює, що гуманітарний пароль – це не право, а дискредиційне рішення уряду С Ш А. Це означає, що навіть ті, хто вже отримали статус у рамках U four U, можуть опинитися під переглядом. Також буде розширене поняття прискореної депортації для тих, хто не перебуває в С Ш А постійно протягом двох років. Це може вплинути на багатьох новоприбулих, особливо тих, хто ще не подавав документи на притулок або інший статус. Приклад офіційного документа ви зараз побачите перед собою на екрані, а оригінал буде доступний за посиланням під відео. Обов'язково ознайомтеся з цією інформацією. Що ж, майбутнє програми U four U залишається невизначеним. Зараз важливо слідкувати за всіма новинами та офіційними заявами D H S. Я продовжу стежити за ситуацією та обов'язково оновлю інформацію для вас. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про це. Також підписка, лайк.